Всім привіт! З вами Софі про ціни і знижки на товари в магазині ЕКОМаркет. Акція діє до 18.02. Груша українська 1 кг 58 гривень 90. Ковбаса самобранка лікарська варена 500 грам 99 гривень. Яблуко гала українська 1 кг 38 гривень 90. Картопля рожева за 1 кг 18 гривень 90. Четвертина куряча охолоджена 1 кг 69 гривень 90. Гомілка куряча охолоджена 1 кг 74 гривні 90. Сир український твердий 100 грам 22 гривні 99. Пельмені від Рудь 800 грам 114 гривень 50. Хек Аргентина свіжоморожений 100 грам 15 гривень 70. Крабові палички «Водний світ» охолоджені 90 грам 29 гривень 50. Печиво «Київхліб» вівсяне 100 грам 12 гривень 45. Сушка «Київхліб» київська 100 грам 12 гривень 35. Тістечко «Еклер» солона карамель 60 грам 36 гривень 50. Торт «Київський дарунок від шефа» 450 грам 359 гривень. Вдалих покупок, до нових зустрічей!